Виїхали з Криму, а в квартирі оселився російський військовий. Як окупанти відбирають житло в громадян України і як його повернути?
Приїхав, щоб вам сообщити, що ваші квартири продані.
Незаконні розкопки у Криму. Польський суд розглядає екстрадицію в Україну російського археолога Бутягіна.
Це фото квартири Світлани Колісніченко у Феодосії. Так вона виглядала, коли родина ще жила у Криму. А це вже інші кадри. Після виїзду родини до Києва в помешканні незаконно оселився військовий армії Р Ф. Про це Світлана дізналась у дві тисячі двадцять третьому.
На дверях торчить записка. А от в почтовому ящике ще одна, що я ваш сусід із Феодосії, приїхав, щоб вам сообщити, що ваші квартири продані.
Згодом жінка з'ясувала, в одній з її квартир проживає Сейтумєров Сервер Курсеїтович. Це колишній український військовослужбовець, який перейшов на бік Росії і нині перебуває у базі миротворця. Світлана та її донька припускають, документи на продаж її кримських квартир могли переоформити через місцевого нотаріуса за фіктивними довіреностями та підставних осіб.
Є кримінальна справа, а следователь отпускает. В общем, іде все це разбирательство, нотаріус, вони там ціла мафія, ціла мафія.
Вилучення майна українців в окупованому Криму – не поодинокий випадок, кажуть жінки. Лише в їхньому будинку за такою ж схемою переоформили на інших власників щонайменше сім квартир.
Вони київські квартири, всі, що граждані України, вони в ці квартири на список, і вони в нашому тільки домі сім квартир. Плюс, мабуть, наші дві.
Правозахисник громадської організації «КримСОС» Дмитро Спафаров пояснює, таких схем позбавлення нерухомості громадян України на окупованому півострові набагато більше. І це системна практика. Найбільш поширені механізми – так звана націоналізація майна.
Або його вилучення відповідно до указу Путіна, як ми його називаємо, про заборону володіння майном іноземними громадянами, коли Крим, більшу частину Криму було включено до переліку прикордонних територій Російської Федерації. Наші громадяни вважаються в Криму іноземцями і, відповідно, не можуть володіти там нерухомістю. Це стосувалося земельних ділянок.
Крім того, окупанти отримали повноваження визнавати житло в Криму безхазяйним. Причини формальні – борги за комунальні послуги або утримання будинку. Далі окупаційний суд і продаж майна з аукціону.
І, відповідно, всі ці способи Вони більшою мірою націлені на тих громадян, які або не знаходяться на тери-, на цій території, відповідно на території Криму, або, ну, якщо говоримо про Крим, то на території Криму, або е, на тих громадян, які там знаходяться, але не отримують російські документи.
У представництві президента в Криму в таких випадках радять зберігати всі документи, що підтверджують право на власність майном, а також фіксувати факти його незаконного вилучення.
Тому що первинні документи є тією основою збереження власності. Також треба збирати документи, хоч вони не мають дії, але є доказовою базою, що майно було ненаціоналізовано і незаконно використовувалося окупаційною владою.
Правозахисник додає, варто також подати заявку до реєстру збитків для України, а ще мати довірену особу на окупованій території.
Тобто це не просто ваш друг або родич, а це е, формалізовано довірена особа, тобто через довіреність, доручення на, наприклад, розпорядження і користування майном і, відповідно, представлення ваших інтересів.
Торік у грудні голова окупаційного парламенту Криму Володимир Константинов заявив про створення так званої антитерористичної комісії. Вона відстежуватиме українців, які виїхали з півострова і вступили до лав Збройних сил України. Їхнє майно хочуть конфіскувати. У представництві президента України в АР Крим це називають новою формою переслідування.
Таким чином, також вони будуть маркувати умовно нелояльних до окупаційної влади. І це вже, знову ж таки, не судова процедура, тобто за рішенням певної комісії визначають осіб, які є нелояльними, у кого можна відібрати майно.
В КримСОС наголошують, усі ці механізми незаконного вилучення окупанти вже застосовують і на новоокупованих територіях. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року Путін підписав зміни до російського законодавства, які фактично легалізують конфіскацію майна на окупованих частинах Донбасу, Херсонської та Запорізької областей. Крістіна Черновалова, Асан Емінов, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Крим.
У кайданках і в оточенні польських правоохоронців. Так російського археолога Олександра Бутягіна ведуть до зали окружного суду у Варшаві. У закритому режимі без журналістів польський суд розглядає справу про екстрадицію археолога в Україну. Тут його звинувачують у проведенні незаконних розкопок в окупованому Криму. дванадцятого січня цей же суд продовжив арешт Бутягіна до четвертого березня.
Albowiem z jednej strony
З одного боку, українська сторона закидає нашому клієнтові проведення дослідницьких робіт без відповідного дозволу, що, в принципі, не викликає сумнівів. Пан Бутягін визнає, що у цій археологічній пам'ятці такі роботи він проводив. Однак лише ця обставина не може бути підставою для екстрадиції розшукуваного, оскільки в Україні за такий вчинок не передбачене покарання у вигляді позбавлення волі.
Захист Бутягіна запросив у судді час на ознайомлення з документами, які для росіянина переклали з української. Врешті адвокат Бутягіна домігся відводу судді, і засідання перенесли. За ґратами у Польщі археолог вже півтора місяці. На початку грудня його затримали, коли той мандрував Європою із лекціями. Мав читати і у Варшаві. Та на запит України польські правоохоронці Бутягіна затримали. Це розкопки біля Керчі, старовинне античне місто Мірмекій. Саме тут Бутягін проводив незаконні розкопки. У двадцять другому знайшов скарб із тридцяти монет часів Олександра Македонського, який вивіз до Росії, розповідали Суспільному Крим в регіональному центрі прав людини.
Ціна такої монети однієї сягає десь двісті вісімдесят тисяч гривень. Тобто можемо логічно зрозуміти, що цей клад може коштувати понад вісім з половиною мільйонів.
За даними прокуратури А Р К, Бутягін – один із семи археологів, проти яких відкрито кримінальні провадження. Серед фігурантів як громадяни Росії, так і України, які брали участь у незаконних розкопках в окупованому Криму. Екстрадицію Бутягіна в Україну, крім рішення польського суду, має затвердити міністр юстиції Польщі. За українським законодавством російському археологу загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі. Оксана Бовсновська, Суспільне новини, Крим.
Це Австралія, місто Гобарт. Тут щороку науковці з різних країн обговорюють, як зберегти ресурси Антарктики. Україну на ній двадцять років представляв біолог Леонід Пшеничнов.
Фахівців такого рівня саме із антарктичних рибних запасів, із, із антарктичної екосистеми, ну їх в світі, мабуть, чоловік двадцять.
Та на минулорічну конференцію восени Пшеничнов не доїхав. У вересні росіяни заарештували вченого в окупованому Криму. Відомо про це стало вже під час самої конференції від посла України в Австралії.
Не треба багато зусиль, щоб зрозуміти, що це політичне переслідування.
До окупації півострова Леонід Пшеничнов багато років працював в Інституті морського рибного господарства та океанографії у Керчі.
Це не тільки професіоналізм, це ще пристрасть. Я думаю, це пов'язано ще з цим. Він просто цим живе.
Біологиня Каріна Вишнякова, колишня колега Пшеничнова, згадує, після окупації Криму він не став співпрацювати з росіянами і звільнився з інституту. Але залишився у Керчі, доглядав за літніми батьками. Попри життєві обставини, Пшеничнов завжди був вірний науці та захищав її інтереси, каже його колега Павло Гольдін. Науковець був технічним координатором спостерігачів та контролював квоти і ліміти вилову у Антарктиці.
Та екосистема морська, живі організми, які існують навколо Антарктики, вони визначають біомасу всієї глобальної морської екосистеми.
Тож Леонід Пшеничнов ініціював створення своєрідної заповідної зони неподалік станції Академік Вернадський. Цю ініціативу роками блокують Китай та Росія, каже Гольдін.
Росіяни вважають, що охороняти природу не треба. Вони написали, що вони хочуть Ловити безконтрольно, де їм заманеться, всюди, де вони можуть дістатися. І вони вважають, що пан Леонід заважає їм це робити.
Публічно про затримання Леоніда Пшеничнова росіяни не заявляли. Та правозахисниця Ольга Скрипник розповіла Суспільному, що науковця утримують у Сімферопольському СІЗО. Австралія, країни Є С, Норвегія, Сполучене Королівство, Нова Зеландія та Корея засудили арешт науковця.
Вперше в історії будь-кого судять саме за дослідження Антарктики. От, тому ми хочемо до цього прецеденту зараз привернути максимальну увагу.
До підтримки Леоніда Пшеничнова за п'ятнадцять тисяч кілометрів від України доєдналися й українські полярники. Науковці вважають, його незаконний арешт росіянами – шкода світовій науці. Ксенія Вапельник, Марія Антоняк та Роман Пилатик. Суспільне новини. Крим.